двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві Ес Ер Ес Ер підписує з Третім Рейхом пакт Молотова-Ріббентропа, таємний протокол якого фактично розпочав те, що сьогодні ми називаємо Другою світовою війною. Відповідно до секретного доповнення до договору про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом, територію Польщі було поділено між Третім Рейхом та Радянським Союзом, а також Словацькою Республікою і Литвою. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз та Німеччина підписали угоду, яка запустила механізм Другої світової війни. З тридцять дев'ятого року Радянський Союз був активним зовнішньополітичним гравцем в розподілі світу між такими агресивними державами, як Німеччина, Японія та Італія. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз причетний до масового знищення поляків, фінів, українців, білорусів та інших народів Східної Європи. І в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на лаві підсудних у Нюрнберзі, крім нацистських злочинців, повинні були сидіти і Сталін, і Молотов, і Жуков, і Тимошенко та інше вище партійне та військове керівництво Радянського Союзу.